Підмітає вулиці однією рукою. Історія переселенця з Чернігівщини, який працює двірником у Чернівцях. Буковина увійшла у трійку областей, де найчастіше помирають від раку. І як вчасно діагностувати хворобу. У Чернівцях від завтра стартує опалювальний сезон. Кому насамперед подаватимуть тепло. Буковина у жалобі. У Чернівецькій області попрощалися із захисником, який поклав життя за волю та незалежність України. Лейтенанта Владислава Продана в останню дорогу провели в селі Клішківці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Чернівецький волонтер самотужки виготовляє понад тисячу окопних свічок за день.
Костянтин Сіньковський – військовий пенсіонер. У дві тисячі п'ятнадцятому році був в АТО, повернувся з пораненнями. До війни мав невелике виробництво декоративних свічок, а у вересні минулого року почав виробляти й окопні.
Починали ми от з таких от бляшок, з, з напоїв, там, з якихось мінеральних вод. Брали в таку от, ставили, дивіться, як це. Це здавали, а сюди вже картон йшов.
Чоловік розповідає, помічників знайшов, коли одного разу зайшов в волонтерський центр по маскувальні сітки. Костянтин почув, як студенти обговорювали виробництво окопних свічок.
Говорю, ви будете займатися їх? Запитав окопними свічками. От. Ми говоримо, да, да, звісно. Кажу. І я навіть не заходячи в волонтерський центр, розвернувся, кажу, сідайте в машину. Посадив їх в машину, ми поїхали е, до мене в гараж, забрали все обладнання, у мене ще був там шістдесят кілограм парафіну. От. І через день, через два ми почали це робити.
Розповідає, згодом на допомогу приходили й інші люди, а нещодавно чоловік встановив новий рекорд.
У нас був рекорд, я тої зими тисячу двісті вісімдесят штук за день зробив свічок. От. От, ну і, а цього разу думаю, ну давай попробую ще більше. В п'ятій ранку встав, я тут недалеко живу. От, прийшов, це все діло розігрів. От, і фактично за дванадцять годин, за одинадцять, от, я зробив тисячу чотириста тридцять дві штуки.
За рік роботи Костянтин передав на фронт понад п'ятдесят тисяч окопних свічок. Приміщення для виробництва надала Чернівецька гімназія номер шістнадцять.
Приміщення, яке воно не було пристосоване ні до освітнього процесу. Ми не могли тут зорганізувати ну, ніяких локацій. Це було технічне приміщення, де ми зберігали якісь там повсякденні такі засоби, старі стенди, Подивилися, що приміщення достойно того, щоб можливо щось зробити.
Зараз військовий пенсіонер переважно працює сам, та іноді на допомогу приходить п'ятнадцятирічний школяр Олександр. Він набиває бляшанки картоном.
Так, здавалося, що важко, зараз я накрутив вже п'ятдесят штук, вже автоматично воно йде, не здається вже важким. Хочу допомогти хлопцям, зараз зима буде, чим більше допомоги, тим швидше перемога.
Окопні свічки відвезе захисникам на запорізький напрямок волонтер Олександр Великий.
Йде зима, йде холод, окопні свічки – це є, напевне, тим стержнем, який може стримати хлопців, допомогти їм вижити складну зиму, складні вечори і ночі під обстрілами, під морозом.
За допомогою цих свічок можна зігрітись в окопах, висушити одяг та нагріти воду, каже Костянтин. Він виготовляє їх майже весь вільний час. Допомогти йому можна парафіном, робочими руками або донатом. Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У вівторок, сімнадцятого жовтня, у Чернівцях розпочнуть опалювальний сезон.
Розпочати опалювальний сезон вирішили у зв'язку з погіршенням погодних умов. Першими тепло отримують соціальні заклади – школи, садочки та медичні установи. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні міськвиконкому. Малі котельні, які мають можливість здійснити подачу тепла автономно, робитимуть це вже завтра. Решта ж чекатиме на запуск централізованого опалення.
Ну, звичайно, бажано б уже починати, тому що на вулиці холодніше. Ось, але в приміщеннях температура на сьогодні наразі вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Ми його моніторимо, температурний режим, слідкуємо. Ось, але, звичайно, передають і похолодання, і сніг, тому варто починати. Ми готові, у нас централізоване опалення, тому як тільки теплокомуненерго подасть тепло, ми його приймемо. Заклад готовий до прийомки тепла.
А ось у двадцятому ліцеї кажуть, поки температура у закладі в межах норми, тож заради економії готові почекати.
Але опалювальна система готова, і ми в будь-який, в будь-яку мить відкрили засувки, приймаємо тепло без проблем. Але можна ще деякий час вчитися без, тим паче, що цей тиждень останній, а далі тиждень канікулярний, і ми могли б два тижні побути без тепла.
Сховище у навчальному закладі без централізованого опалення. Натомість тут передбачили інфрачервоні обігрівачі.
При потребі ми їх вмикаємо, вже зима позаду, пройшли зиму і переконалися в тому, що навіть ці опалювачі нам, обігрівачі не потрібні, оскільки велика концентрація діток і хвилин за двадцять там вже стає Навіть занадто тепло.
Тим часом в Чернівці теплокомуненерго пояснюють, запуск котелень має довготривалий технологічний процес, тож централізоване опалення запускатимуть поступово.
Опалювальний період зазвичай починаємо, коли середня добова температура за три доби сягає менше восьми градусів. Багато чого залежить від управляючих компаній, як вони спрацюють в цей період. Ми ж знаємо, що ми вже майже дев'яносто відсотків соціальної сфери вже заповнили внутрішньобудинкові мережі. Наразі зараз заповнюються внутрішньобудинкові мережі управляючих компаній, тобто житлових будинків. Тобто це певний процес інерційний, десь потрібно стравити повітря, десь при запуску житлових будинків виявляємо витоки, звісно, перекриваємо ці житлові будинки.
Щодня Чернівці теплокомуненерго повідомлятиме про те, які об'єкти розпочали отримувати теплоносій. Олена Крячко, Діана Чігак, Андрій Миронеско, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Підмітає вулиці однією рукою. Історія переселенця з Чернігівщини, який працює двірником у Чернівцях.
У спеку чи дощ з шостої ранку Віктор Голуб вже на ділянці. До Чернівців приїхав на початку повномасштабного вторгнення.
Да, ми їхали з Києва, і нас остановили електричкою, висадили в Ніжині, і ми були у кольце, продуктів не було три неділі. А тоді адвентисти сьомого дня церква евакуювали, і ми попали туди в той список. В Києві нас зібрали, сказали, вибор чотири категорії: Чернівці, Тернопіль, Польща і ще якесь. Ну, Чернівці, Чернівці, Западна Україна. Ну, думаю, проїду. Я ж не думав, що це так надовго затягнеться.
У Чернівцях вимушених переселенців розмістили у дитячому садочку номер десять. Чоловік взявся за пошуки роботи одразу. Після кількох відмов Віктор таки влаштувався двірником на комунальне підприємство.
А тут мені повірили, мастер повірив, і всі. І я їхнє довір'я оправдав. Руку я втратив у дев'яносто шостому году, восьмого августа. Ми робили місто Гадяч, Полтавська область є. Там ремонтували кришу на п'ятому етажі. І оставалося два рулони, щоб на другий день не йти, рішили їх робити. Ну, я трохи не розчитав і через парапет упав з п'ятого етажа з криші.
Чоловік пробув у комі чотирнадцять днів. Лікарі не давали жодних шансів на життя. Та Віктор здивував усіх і, навіть втративши руку, не здався. Хоча спочатку, каже, було складно.
Коли я в дев'яносто шостому році виписався з лікарні, я вішався, травився, тобто в мене не було смисла життя. Я, я не міг нічого. Я не міг ні застебнутися, я не міг ні одітися, я не міг обутися, я не міг поїсти. А в тридцять три роки я так думаю, ну кому воно треба таке? Ну, потім раз, другий не вийшло. Я зрозумів, що що тут треба робити. Вибір був один. Ілі стоять з протягнутою рукою, Или починати все, як кажуть, з білого листа з нуля. Мій приклад такий: от мала дитина лазить на четвереньках, да? Вона піднімається, падає, але вона все одно стає.
Обслуговують двірники три ділянки у середмісті. Напарник Віктора Олег Сургаєв також переселенець. Він із родиною виїжджав зі Слов'янська Донецької області. Чоловіки познайомилися у Чернівецькому садочку, де обидва знайшли прихисток.
Запропонував сюди піти на роботу. Варіантів інших поки що не було, а тоді почали працювати, якось так уже спрацювалися, знайшли можливість як можна більше заробляти. І працюємо. На що, це, це робота також. Так, працюємо, він заміта мусор, я слідком іду збираю. І так ми швиденько досталь працюємо, вправляємося.
Утікав від війни Віктор Голуб сам, адже напередодні на Чернігівщині поховав дружину. Та вже у Чернівцях знайшов свою другу половинку.
Познайомилися ми на ентузіастів, ми там жили в десятому дитбудинку. Я кожен вечір виходив там на площадку каву пити. І так раз побачив, і два побачив, тоді предложив каву випити. З покійною дружиною я познайомився в дві тисячі першому році, теж предложив каву випити. І вона нікуди, ми на автостанції познайомилися, вона нікуди не поїхала, я не поїхав. І після того ми пропили дев'ятнадцять років каву.
Тепер Віктор нікуди їхати не збирається з Чернівців і додає, хоч таку долю не передбачав та цінує те, що має зараз. Олена Крічко, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина увійшла у трійку областей, де найчастіше помирають від раку. Як вчасно діагностувати хворобу?
Цьогоріч у понад тисячу двохсот жителів Буковини діагностували онкозахворювання. Чому така висока захворюваність на рак та на яких стадіях виявляють онкозахворювання, ми вирішили дізнатися у лікарів Буковинського онкоцентру. На Буковині у сорока відсотків онкохворих недугу виявляють на третій-четвертій стадії. Лікарі зазначають, причиною цьому є несвоєчасна діагностика.
Суспільство не приділяє своєму здоров'ю належної уваги. Зокрема, не звертається на первинну ланку, якщо в них є якісь симптоми, не звертається напряму в лікувальні установи. Це дуже прості скринінгові обстеження, зокрема ультразвукове дослідження, консультація в гінеколога, онкогінеколога або в онкоуролога, якщо це жінки, то і мамолога. Ці прості речі дадуть змогу виявляти онкологічні захворювання на ранніх стадіях.
Причинами виникнення раку також є спадковість, екологія, ожиріння, стрес, малорухливий спосіб життя та шкідливі звички. Щоб запобігти хворобі, медики радять вчасно обстежуватися.
Можна пройти ряд наступних обстежень. Це лабораторні обстеження, онкологічна панель, ми виконуємо всі онкомаркери, онкомаркери виявлення патології молочної залози, яєчників, раку простати, раку підшлункової залози. Також можна пройти інструментальні обстеження, такі як дерматоскопія, колоноскопія, фіброгастроскопія.
У Буковинському онкоцентрі оновили майже вісімдесят відсотків обладнання. З'явилися й нові методи лікування.
Останніх два роки у нас в закладі вже проводяться реконструктивні пластичні оперативні втручання, тривалість яких більше десяти годин. І це вперше в області ми започаткували е, такі нові методики лікування.
Лікарі прогнозують, після повернення біженців за кордону кількість онкохворих може зрости. Проте зазначають, рак не вирок, якщо його діагностувати на ранніх стадіях. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ремонтують не лише центр міста. На Гравітоні до кінця року з'явиться сучасний дитячий майданчик. Ігровий майданчик на вулиці Руській, двісті сорок дев'ять у народі називали майданчиком жахів, та нині його активно ремонтують. Кошти виділила Чернівецька міська рада. На локації підрядник вже облаштував основу під бруківку, висадив кущі та дерева, встановив сучасне освітлення і відеоспостереження, аби діти були в безпеці. Заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, незабаром на майданчику встановлять ігрові конструкції, опісля заливатимуть острівці з наливної гуми. Невдовзі привезуть лавиці, а відтак здадуть проєкт в експлуатацію. Мами з дітьми, які тут прогулюються, кажуть, такий майданчик дуже потрібен.
В нашому мікрорайоні, в принципі, Гравітон, такого як майданчика для дітей, ну, немає. Є дитячий майданчик там між будинками, але, в принципі, він вже такий трошки, як скажемо, підуставший. Але ми чекаємо, щоб місто розцвіло і нарешті в нашому Гравітоні з'явився такий чудовий, якби університету, гарний сквер, де ми можемо гарно проводити час з дітками.
Зазвичай ми гуляємо більше в себе на території. У нас Віденська брама дуже гарна, дуже гарна територія прибудинкова. А так зазвичай сквери, парки. В парки не завжди є можливість поїхати, а так сквер — це дуже актуально, я б сказала, для діток. Погратися, щоб якась була гірочка, було б ще краще, але майданчик буде, а то це ідеально взагалі. Ми дуже любимо майданчики.
У горах засніжило, чи можна підійматися на вершини в негоду? Сьогодні на горі Піп Іван Чорногірський випав сніг. Наразі там густий туман, а температура повітря сягає шести градусів морозу. Мандрівники підіймаються у гори навіть у негоду, розповідають рятувальники. Тож перед сходженням треба підготуватись, взяти спеціальне спорядження, теплий одяг і змінне взуття, запас питної води, їжі та аптечку. ДСНСівці не рекомендують підійматись на вершини, коли там сильний туман, опади або низька температура, адже є великий ризик потрапити у надзвичайну ситуацію.
Якщо випадає перший сніг, звичайно, це тільки підвищується ризик перебування у горах, як обмороження, як Таких випадків, які, ну, призводять найбільше до травмування фізичного, у першу чергу. І, звичайно, ускладнює час руху до вас гірського пошукового, ну, рятувального відділення. Чим довше ви будете перебувати на холодній погоді, на зимній, де буде сніг, і тим менше вас помітно, тим менше складніше вас знайти, і тим менше ви будете часу перебувати в тому чи іншому розрізі, <laughs> доки до вас прибуде порятунок.
Ес бе у викрила на Буковині нову схему незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Організував незаконний канал для виїзду чоловіків призовного віку житель Чернівців. Щоб приховати свою незаконну діяльність, він зареєстрував у месенджері Телеграм анонімний акаунт, з якого листувався з так званими клієнтами. Підшукував чоловіків, які хотіли втекти від призову за рекомендацією знайомих.
Загалом схема виглядала так. Зловмисник на власному автомобілі перевозив ухилянта ближче до держкордону. Там він його залишав, вручивши карту місцевості і безпосередньо обговоривши різні варіанти напрямків руху до місця незаконного перетину. Далі організатор каналу скеровував клієнта вже дистанційно, надсилаючи йому в месенджер координати наступних точок, до яких той мав рухатися самотужки. Коштувала така послуга три з половиною тисячі доларів США. Наразі організатору незаконної схеми повідомлено про підозру і триває розслідування для встановлення інших осіб, ймовірно причетних до злочину.
І до новин спорту. Чернівецька Буковина виграла у матчі проти закарпатського Хуста. Матч дванадцятого туру першої ліги Буковина зіграла на стадіоні Карпати у місті Хуст. Гра закінчилася із рахунком два один на користь жовто-чорних. Перший гол у ворота суперника забив гравець чернівецького клубу Роман Бодня на шістдесят сьомій хвилині гри. Ще одним голом відзначився буковинець Василь Палагнюк на сімдесят третій хвилині матчу. А вже наприкінці гри пенальті у ворота чернівчан реалізував гравець Хуста Вадим Мердєєв. Наразі Буковина посідає четверту сходинку в турнірній таблиці групи А. Наступним суперником чернівецької команди буде футбольний клуб «Прикарпаття» з Івано-Франківська. Матч відбудеться двадцять першого жовтня.